Всіх вітаю на каналі Молодий Фермер. Кінець 25-го року, дуже складного року, важкого сезону, тому що весна холодна, початок був чудовий, звичайно, а пізніше і все відставало фактично на 3 тижні, а то й більше. Це за моїми спостереженнями, моя власна особиста думка, але відео не про це. Прийшов час виконувати обіцянки, а саме відео про посадковий матеріал і перші кадри з цього сезону. Ви бачите площу не з посадковим матеріалом, а самі плоди того насіння, яке я вирощую для себе, щоб мати гарний посадковий матеріал. Що ж ми робимо? Такі площі відірвані від загальних, щоб мінімалізувати переопилення, і приділена велика кількість уваги саме живленню гарбуза. Нагадую, основа гарного врожаю є фосфорно-калійне живлення. Ну, про органіку, звичайно ж, ми тут теж не забуваємо. І щоб отримати максимальний хороший гарбузовий посадковий матеріал. У цьому відео ви також побачите короткий опис, можна все замовити. Приємного перегляду.
Кабак – родова назва рослин з родини гарбузових. Однорічна трав'яниста рослина з повзучим стеблом, п'ятилопатевими листками та великими жовтими квітками. Вирощують її на городах і баштанах. В умовах України вирощують три види гарбуза – звичайний, великоплідний та мускатний. Гарбуз віддає перевагу пухким, родючим і добре дренованим ґрунтам. Оптимальна кислотність ґрунту для гарбуза 6-7 пікогенрі. Українська багатоплідна – сорт гарбуза української селекції. Ранній період дозрівання від 85 до 100 днів. Сильний кущ з високим рівнем врожайності. Утворює невеликі, короткі гарбузи овальної форми. Вага окремого плода становить від 5 до 8 кг. На технічній стадії дозрівання гарбузи стають яскраво помаранчевими з темно-зеленими смужками. Хрустка і солодка м'якоть, що володіє відмінним смаком. Рекомендується посадка у відкритий ґрунт. Час посіву – кінець квітня, початок травня. Сорт характеризується стійкістю до борошнистої роси.
Ну і ось вони, ось та площа, ось ті гарбузи, яким ми так багато приділяємо уваги, щоб отримати якісний посадковий матеріал. Звичайно ж, обирати вам. Моя справа це все показати і озвучити. Сорт український багатоплідний, ось такі результати дуже складного сезону. Гарбуз стане доступним до замовлення після Нового року, де насіння буде, звичайно ж, обробленим. Є досвід, є результати, чому ні. Усі деталі в коментарях. До даного відео буде доданий матеріал, як замовити, але все це буде після Нового року, коли буде готове насіння. Дякую за увагу. Далі буде потихеньку ми викладаємо це все. Будьте здорові!